Ні, точно кажу ні. Ні. Начебто є рай і пекло. Я не знаю взагалі. Я вірю в темні сили, але не обов'язково в того, кого називають дияволом. Я вірю в карму. Я вірю, що якщо ти робиш погано, то тобі це вернеться. А я вірю, що людина може творити як прекрасні, так і жахливі речі. Питання в тому, до чого ти схильний якщо існують добрі вищі сили, і я в них вірю. тоді, вважаю, треба вірити і в злі сили так само. Ні, не вірю, але я вірю в монстрів. Чому трапляється щось погане? О Боже мій. це просто випадковість. Іноді так буває. Ми живемо в недосконалому світі. Це чорна смуга. мені здається, що це принцип природи. Якщо трапляється щось хороше, то звичайно ж буде траплятися погане. Мій знайомий Брюс, дуже освічений, ще й скептик, прийшов на Альфу. Він був атеїстом і нічого не могло змінити його думку, поки він не почув тему, як протистояти злу. І наприкінці він сказав: Я адвокат, я бачив так багато зла. Я завжди вірив у сили зла. Але тепер я усвідомив, що якщо є сили зла, то логічно є і сили добра. Декому дуже легко вірити в зло і диявола. Вільям Пітер Блетті, який написав сценарій до фільму Той, що виганяє диявола, сказав: якщо йдеться про Бога, я в нього не вірю. Але коли мова заходить про диявола, це щось інше для мене. Диявол відмінно рекламує себе. Саме апостол Павло каже про духовні сили зла, які продовжують діяти у сучасному світі. І твердження нового звіту полягає в тому, що якщо за добром стоїть Бог, значить за злом ховається диявол. Знаєш, мені здається, трохи неприродним, але декому легше вірити в диявола, аніж у Бога. Я був атеїстом, мені було важко повірити в існування Бога. Однак я став християнином. Я повірив у Бога, але потім хтось мені сказав, що диявол теж існує, і я подумав. Та перестань. Доволі складно повірити в існування Бога, не кажучи вже про існування диявола. Я мав неправильне уявлення про Бога і диявола. Я уявляв Бога дідусем з бородою, що сидить на хмарі. Точно так само я мав і неправильне уявлення про диявола. Я уявляв собі диявола з рогами, хвостом, роздвоєними копитами і вилами. Звичайно ж, ті образи Бога і диявола не лише неправдоподібні, але й не біблійні. У новому завіті йдеться про потрійний союз, що складається зі світу, плоті і диявола. Світ... Це ворог навколо нас, це усе зло, яке нас оточує. Світ, який відвернувся від Бога. Плоть це ворог, який живе всередині нас. І плоть це не тіло. Тіло це не зло. Але злі бажання, які виходять із нас, це зло. А диявол це ворог ззовні. Ісус твердо вірив в існування диявола. Він навчав своїх учнів молитися, визволи нас від лукавого. Сам Ісус був випробуваний дияволом. Отже, писання говорить про існування диявола і традиції теж з давніх часів, християни вірили в духовні сили зла. Можливо, ти теж це переживав, особливо якщо ти вже мав зустріч зі Святим Духом. Раптом ти виявляєш, що на тебе звалюється безліч різноманітних спокус, про які ти навіть не здогадувався раніше на жаль, так буває доволі часто. Інакше як нам пояснити таку кількість зла навколо Ми живемо у світі, де відбуваються жахливі речі. Генерал-лейтенант Ромео Делер входив до складу миротворчих сил ООН в Уганді і був свідком геноциду, що стався там у 94-му році. І оскільки в нього було мало солдатів, він не міг це зупинити після того, що сталося. Він написав книгу Рукостискання з дияволом. Він написав так: я знаю, що Бог існує, тому що в Уганді я потиснув руку диявола. Я бачив його, я відчував його запах. Я торкався до нього. Я знаю, що диявол існує, і тому я знаю, що існує, і Бог. Існують дві небезпеки стосовно зла. Перша небезпека це абсолютне невір'я, а друга нездоровий і надмірний інтерес до сили практик зла, таких як спіритичний сеанс, карти та рогу, розкопи, ворожіння руці Тощо люди, що перебувають у духовному пошуку, часто експериментують з такими речами. Цей гріх простимий але Якщо ти практикуєш подібне, тоді залиш це і покайся. Позбуться цих книг і всього іншого в твоєму житті пов'язаного з цим Адже ми не повинні мати нездоровий інтерес до таких речей. Так, диявол хоче зруйнувати наше життя. Ісус описує диявола як злодія, який хоче обікрасти нас. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й вбивати та нищити. Це його кінцева мета. Це абсолютно протилежне тому, чого хоче для твого життя. Ісус. Ісус любить тебе. Він сказав: Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком щоб мали. Це те, чого хоче для тебе Бог життя з надлишком. Мета диявола зруйнувати, і він використовує хитру тактику. Спочатку неможливо зрозуміти, як він підкрадається до тебе. Коли мені було 15 років, мене звинуватили в убивстві. У 16 років я опинився у в'язниці. Я потрапив до в'язниці медомслі. Там було дуже дуже важко, і там мені казали, що я повинен робити. А я цього не робив. Я опирався в владі. Мене постійно били. Я часто потрапляв у карцер, але це не допомагало. Я просто вважав їх мерзотниками. Вийшовши з в'язниці, я став ще зліше ніж раніше. Я був ганьбою для моєї матері. Вона сказала: знаєш що? Вона сказала: ти син сатани, ти зло, ти ще гірше ніж твій батько. Це було жахливо, тому що мій батько був дуже жорстоким і часто знущався з мами. Тому, коли вона сказала, що я ще гірший аніж батько, що я син сатани.